Які професії затребувані на Рівненській АЕС у яких вищих навчальних закладах їх здобути, як працевлаштуватися на атомну станцію? Про це та інше учасникам проєкту Ядерна школа Раес, а саме старшокласникам варайських ліцеїв та учням ПТУ підприємства розповіла представниця управління кадрів атомної станції Галина Майданюк. Основною цілею сьогоднішньої нашої зустрічі це була зорієнтувати молодь на здобуття освіти а також на професійну діяльність у атомній енергетиці, оскільки атомна енергетика була, є та буде дуже популярною професією, і таких фахівців, спеціалістів, атомна енергетика буде потребувати завжди. Під час лекції слухачі проєкту дізналися перелік навчальних закладів вищої освіти, з якими співпрацює АТ на ЕКенергоатом задля підготовки якісних кадрів в атомно-енергетичній галузі. Перевагами такої співпраці є можливість навчання за дуальною формою освіти, коли студент одночасно здобуває освіту в університеті і працює за спеціальністю на підприємстві. Також існує можливість укладання тристоронніх договорів. Заклад вищої освіти Раес студент, за умовами яких найуспішніші студенти щомісяця отримають додаткову стипендію від енергоатома. Дуже мало чула про тристоронні договори. Тому сьогодні дізналася, скажімо так, більше про це. Оскільки є плани в майбутньому зв'язати своє життя з роботи на станції, тому було більше цікаво дізнатися про навчальні вузи та загальне навчання подалі. Учням розповіли про те, що РАЕС пропонує посади як для спеціалістів, так і для представників робітничих професій. До слова, такі кадри готують у професійно-технічному училищі філії ВП РАЕС ТЕ на ЕКенергоатом. Здобувачі освіти профільних для атомної галузі вищих навчальних закладів і ПТУ РАЕС можуть проходити на підприємстві Виробничу практику. Старшокласниця Дарина Левкова каже: лекція від управління кадрів станції була насиченою та надзвичайно інформативною. Загалом, як і усі заходи та екскурсії профорієнтаційного проєкту Раес. Я учасниця такої програми, як ядерна школа. Мені дуже подобається відвідувати кожні наші зустрічі. Ми вже відвідували багато об'єктів. Найбільше мені сподобалось це, коли ми їздили на СОДВ. Це прямо було дуже захоплююче. На завершення лекції в інформаційному центрі старшокласникам провели інтелектуально розважальну гру на тему професії на підприємстві. Учасники гри отримали яскраві емоції та символічні подарунки від ВПГО Українське ядерне товариство в Рівненській області. Учням презентували й флаєри з посиланнями на інформаційні ресурси Раес. Ядерна школа це не лише пізнавально та цікаво, а й весело, переконані учасники. Кожного разу, як ми приходимо з екскурсії, коли я вже відвідала екскурсію, так ділюся обов'язково враження своїми друзями, спонукаючи мої друзі, також прийняли участь в цьому проекті. Українська атомна галузь потребує кваліфікованих фахівців. А профорієнтаційна діяльність компанії, зокрема і Рівненської АЕС, допомагає дітям визначитися з вибором майбутньої професії. Тетяна Ковальчук, Павло, Жиг, Уїта Загераес.